Зростаємо разом. Викладання з вірою та стійкістю. В Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулась масштабна міжнародна конференція, присвячена викладачам англійської мови. Це вже 25-й семінар, організований асоціацією, яка об'єднує вчителів іноземної мови з усієї України.
Ми будемо говорити про те, що цікаво різним людям. Вони презентують не тільки свої дослідження, те, що вони роблять, те, які конференції вони відвідували. Це буде от величезна кількість спікерів, 58 спікерів на різноманітні теми. Це в першу чергу для викладачів, потім для студентів, вчителів середніх шкіл, фрілансерів. Тобто долучається величезна кількість людей. Перш за все, ті, хто зацікавлені в зростанні.
В Карпатському університеті такий захід проводиться вперше. Тому викладачі та студенти мали змогу почерпнути нові знання.
Викладання англійської – це не тільки, це не обмеження, так? Це є такий свого роду місток, який об'єднує людей. І, зокрема, цього року ми залучили також студентів, які матимуть змогу подивитися, що наша професія, так, робота в університеті, робота в освіті має майбутнє.
Окрім звичних тем про емоційну стійкість, компетентність та розвиток, розглядали також інші не менш важливі питання. До прикладу, київська викладачка презентувала сесію з протимінної безпеки.
Одна з наших напрямок діяльності – проведення сесії з протимінної безпеки, підвищувати обізнаність. Одна з наших напрямок діяльності – проведення сесії з протимінної безпеки, підвищувати обізнаність населення, тому що небезпека є не тільки у місцях бойових дій, не тільки на деокупованих територіях, але небезпека є повсюди.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».